Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Дякую за привітання і приєднуюсь, вітаю свою команду, керівництво, всіх фанів з тим, що Дніпро вийшов в фінал Кубку. Гра склалась трохи нервово, напевно, першу половину. Ми не діяли так агресивно, як можемо. І якось команди перестрілювалися трьохочковими спочатку. І у другій половині ми трошки краще грали в защиті, виграли підбирання 42 на 28, тож добре для нас. Трошки багато втрат зробили, думаю. Так, грою задоволені, ми виграли. Рухаємось далі.
Є якісь ігрові моменти, в яких Луцьк вас здивував сьогодні?
Здивував. Ну, я б не сказав, ні, ми готувалися, знали, що вони роблять, люблять робити, хто у них лідер. Не можу так сказати.
Запитання до чинного MVP. Скажіть, фінал проти Прометея – це той сценарій, про який ви мріяли?
Я не мріяв ні про який фінал, якщо чесно. Ну, тільки щоб ми там грали, а з ким грати байдуже. Мене питали вчора, хто виграє, Київбаскет або Прометей. Я сказав Київбаскет, був впевнений, що вони переможуть. Але сьогоднішня гра показала, що Прометей гарна молода команда, яка добре біжить, швидко атакує, тож ми маємо бути готові завтра до цього.
До дій свого одноклубника колишнього Кольченка готувалися якось особливо, чи так як він є основним локомотивом команди суперниці?
Ви маєте на увазі, команда готувалася?
Так.
Так, звісно, ми розбирали їх сети, знали, що Саня любить робити, і ускладнили йому життя, як тільки могли. Але сьогодні він забив декілька важких кидків, але видав не найкращу свою гру, тож, гадаю, хлопці справились з ним.
Кубкові ігри, вони завжди такі нервові, тому будь-яка команда, незважаючи на те, на якому місці вона знаходиться в чемпіонаті, вона завжди хоче виграти трофей, і у них є шанс, є дві гри до трофею, і це завжди будь-яку команду мотивує. Тому гра видалася така нервова, як і перша гра між Київбаскетом і Прометеєм. Ми готувались до цього і тому десь робили ті помилки, і десь у нашої команди не було такої впевненості. Я думаю, це не нерви, і такої впевненості, як вона у нас є в чемпіонаті.
Тобто до рівня суперництва, який нав'язав Луцьк, були, в принципі, готові?
Так, ми були готові і ми очікували такої гри, і ми готувалися окремо до Олександра Кольченка. І я думаю, ми впоралися. 12 очок для нього. Це якби він забив 30, Були б у нас великі проблеми, і тоді не ясно, хто би вийшов у фінал.
Тренер, скажіть, будь ласка, після першої чверті ваші підлеглі були в найкращому становищі, вам довелося перебудовувати гру за її ходом. Ви можете виділити якийсь основний аспект, який допоміг вам переломити хід зустрічі і взяти верх над Луцьком?
Ми гру не перебудовували, але ми за рахунок ротації гравців ми знайшли той склад гравців, котрий зміг вирівняти гру і дати відпочити і лідерам. Десь вони глянули на гру з лави запасних, зробили якісь висновки, але саму гру ми не перебудовували. Ми не виконали в першій чверті те на 100% так якісно, як ми домовлялися у роздягальні. І зараз за рахунок того, що в нас є молоді гравці, котрі дали енергії, там Ваня Колдомасов вийшов, Сипало вийшов з лави. Сьогодні всі, хто виходили з лави запасних, всі зіграли добре і добре. І я вважаю, що ми тим і сильні, тим, що ми команда і будь-який гравець може вийти і допомогти на паркеті.
Скажіть, а коли ви особисто відчули, що сьогодні перемогли?
Мабуть, за 2 хвилини до кінця, тому що, я ще раз говорю, Луцьк дуже небезпечна команда, і в складі є Олександр Кольченко, який може забити там за 40 секунд 3 трьохочкових кидки. І десь за 2 хвилини я зрозумів, що ми дотиснемо. Да, бо була різниця була 10 очок, і десь я трохи, але ж заспокоївся тільки після фінальної сирени.
Ну, насамперед хочу подякувати всім нашим захисникам та захисницям за те, що можемо грати в баскетбол при вболівальниках. Якби сьогодні хороший зал був. Дякую нашим вболівальникам, які приїхали з Луцька і з Волинської області, відчували їхню підтримку. Ну, а щодо гри, якби перша чверть, в принципі, плюс 8 повели, дотримались в першій чверті всіх наших правил, робили непогані атаки, якби десь відчували, що ми можемо нав'язати боротьбу сьогодні Дніпру і навіть виграти. Але Дніпро – це команда, яка якби висока дуже класом, гравцями своїми. Вони йдуть без поразок у чемпіонаті. Якби вони були фаворитами на цю гру. Якби. Але Я думаю, що якби третя, четверта чверть трішки переросла в індивідуальну нашу гру. І коли ти проти такої команди, як Дніпро, граєш індивідуальний напад, якби не все йде гаразд. Дніпро з перемогою. В нас через тиждень дуже важливий останній bubble. Будемо готуватись, розбирати вже суперників. Так само Дніпро буде одним з цих трьох суперників. І всім дякую вболівальникам.
Ще скажіть, будь ласка, коли у вас йшла гра добре, ви вели у рахунку в першій, другій чверті, чи не було у вас враження, що ми можемо перемогти Дніпро, от прямо зараз ми хочемо це зробити і так далі?
Ну, ми виходили якби на цю гру, налаштовували, що можемо дати бій Дніпру. Якби. Я також хлопців підбадьорував, що потрібно якби боротись до останньої хвилини, але, можливо, десь за 3-4 хвилини відчували, що якось опустили вже руки. Ну, але це новий досвід для нас, для команди, якби ми перший раз в історії попали в фінал чотирьох. І це, я гадаю, гарне досягнення для нашої команди.
Перш за все, перед тим, як відповісти на запитання, я також хочу подякувати захисникам, захисницям за те, що така чудова атмосфера в залі. Ми маємо можливість в такий час грати в баскетбол при вболівальниках. Це обов'язково варто відзначити і дякуємо їм за те, що вони нам дають таку можливість. Що стосується гри, згідний з Володимиром, що на початку почали непогано, але рівень Дніпра якраз в тому, що в них є 10-12 гравців, які один одного повноцінно змінюють, можливо, навіть з різним функціоналом, тобто потрібно постійно за цим слідкувати. Ця ротація, звичайно, впливає на прийняття нами рішень і, відповідно, для того, щоб ці рішення приймати на хорошому рівні, на майданчику повинні перебувати досвідчені гравці, ті, які мають досвід таких ігор. Ну і, відповідно, як наслідок, в другій четверті ми отримали мінус 15. Це якраз четверть, де ми дали відпочивати Олександру Кольченку, Ліповцеву. І, відповідно, це закономірний результат. Спочатку в першій четверті ще дуже хороший процент трьохочкових, в першій половині дуже хороший процент трьохочкових, який якби дозволяв нам в другій половині розраховувати на хороший результат, на позитивний результат. Але правильно Володимир сказав, що ми в другій половині переключилися десь на індивідуальні дії. Ну і, відповідно, як правило, в таких ситуаціях в кінці гри не вистачає сили, в кінці гри не вистачає якби ясності Розуму, в прийнятті рішень, ну і як наслідок закономірний результат. Також приємно, що ми отримали такий досвід. Скажімо так, ми на шляху до цього рівня. Я думаю, що в нас ще є чемпіонат. Ми, звичайно, будемо готуватися до бабла, який буде тут так само проходити. Ну і хочемо самим собі доказати, що ми вже на крок ближче до цього рівня, на якому зараз перебуває команда Дніпро.
Тренер, скажіть, будь ласка, у другій половині матчу стало помітно, що ваш американець Маркіз Джексон відчуває певний біль і що заважає йому грати. Він був вимушений грати через мікропошкодження?
Ну, в одному з моментів йому там прилетіло в таке незручне місце, ну і відповідно він показував, щоб його не міняти. Відповідно, прийнято рішення було, щоб він грав. Ну, звичайно, не скажу, що це там ключовий якийсь момент, але, звичайно, воно заважало йому десь і захищатися, і, відповідно, в нападі рішення якби були такі, якби не дуже солідні, в принципі. Тобто це не основна причина якби такої неяскравої гри в нападі нашої команди в другій половині. Не змогли, ми, я рахую, не змогли скористатися тим, що у нас під кільцем, в принципі, сьогодні боровся Стейсі. Десь не змогли знайти, не змогли використати перевагу, яка виникала при підстраховці трисекундної зони. Ну, відповідно, якби маємо такий результат.